Привіт, Маруся. Великий привіт, я це не так, все нормально.
Привіт всім, мене звати Міша, ви на каналі GPTishka and Mishka. Е, і сьогодні починаємо е, стрім. І сьогодні починаємо стрім по ігрі E S O, E S O Online, <clears throat> а точніше The Elder Scrolls Online. Привіт, чат, дя- привіт, е, Коля, е, і привіт, е, Маруся. Привіт вам всім. Велике вам спасибі, що вийшли на канал. А, беріть печенько, чайочок і присідайте. Е, Дивитися стрім, так скажемо. <laughs> От, сьогодні трошки буде трошки незвичний стрім через те, що прихворів. <clears throat> І буде трошки такий, скажімо, е, більше ігровий, чим для е, говорящий. Ось. <clears throat> Ось, якось так. Перед тим, як зачнемо, хотів би вам запропонувати, якщо ви граєте в The Elder Scrolls Online, вступити до нас в гільдію. Це є Guild of Amber, молода а, гільдія. Досить зараз трошки в неї якась пауза настала, але загалом вона є активна. Ось також е, хотів вас запросити е, на наш е, канал Телеграму. Е, це є е, телеграм-канал е, Український контент. Ось, зараз я докладніше прочитаю. Українська спільнота та наш контент. Це є канал в мене внизу в описі, так же і називається. Ось, входіть внизу по, на низ, там є посилання. Вступайте до нас в Телеграм. Ось, можна знайти багато всього цікавого, що купити, які новини відбуваються в е, ігровому контенті і не тільки, ну, української спільноті. Ось. І також би хотів запросити вас е, в Discord канал. Е, це є KoteGame точка U A, універсальний канал для ігронавтів і не тільки, для всяких новин і тощо. Плюс в мене є Discord канал мій, е, де що можна знайти, е, точніше можна знайти на моєму каналі е, ігрові новини, е, статистику на Steam, що зараз популярно іграти, і е, інші також новини про інші ігри, такі як Black Desert, Counter-Strike і тощо. Так що приходьте, підписуйтеся, буду радий вас бачити. <clears throat> Добре, е, не буду затримувати е, час.
Зараз сьогодні зачнемо поки що за Норда. Зробимо ним, а, е, так скажемо, а, речі, які, а, як би то сказати, а, речі дня, точніше місії дня. Ось. Так, я зараз я ще хотів провірити, бо мені говорять, що мене не чути. Але я сумніваюся, так як мікрофон є активний. Добре. То працює? Ех. Добре. Працює в нас мікрофон, я себе чую, так що все окей. Блін, ну не кажи, що тобі щось не подобається. Вибачте за кашель. Сьогодні був в лікаря. Коротше, мене посадили на карантин. Навушники не бачить. Ті, які мені потрібно. Добре. Я собі є ще. А. Угу. Так, новинки, заметки забрати.
I don't understand. Why won't it open?
Ага, ми тут мали зробити а, оцей ремесленно а, майстерність ювелірних справ. Курва, я ті легені виплюну сьогодні. Будемо чекати на то, як я буду виплювати легені. Раз. Два. Три. Все, ти рада?
That rumbling. Do you feel it?
Полетіла, дивись, вперед. Що там?
The wall shifted. Sealed away, but hidden in
О! А я тут думав, як сюди попасти?
Знаємо.
That's it! The Hand of Morkul. It's in some sort of... Hmm. What is that, a, a display? It's nestled in there tight. Of course we can't just take it.
Добре. Походу, мене тут воно ігнорить.
The Hand of Morkul is held in something called the...
Що там? А, вона теж орк.
I, we need to re- Morkul...
У мене теж є персонаж орк. Михайло, в тебе мікро... мікрофон вимкнутий. Е, та ні, у мене, Маруся, мікрофон не виключений, я себе чую дуже прекрасно.
The bellows and...
Добре. Ви не можете. Я ще не можу. Що треба зробити?
The bellows and furnace.
Ага.
Azura, give us strength.
О, мене будуть тут і бити ж. Там якісь японські.
Till you rise again.
Е, ті. Японські, китайські. М-м, стражаці. Так, я знаю, мене дуже добре чути. Але дякую, що писала. Ну, спочатку не було чути, бо я відключив. У мене на початку йде музика.
By the power of the hidden moon.
Окей.
Так, що тут? Угу. Так. То. Вітаю нових глядачів. Дякую, що вийшли на канал. Підписуйтеся. Буду дуже великим вам вдячний. Вибачте за кашель і за все інше. Сьогодні трошки буде такий стрім а, незвичний. Ой. Та йоп твою мать. Та що за херня? Туплю. Візьми мені, прочитай всі ті тексти і зроби хорошу історію. Написав мені. Мій асистент поможе з цим. І зачитає, що це було. Так, паучок, паучок, іди сюди. О, є ще один паучок. Тоже ходи сюди. Докупи разом. Щитом по зубах і лежить. Щитом по зубах і лежить.
Маруся, мені треба підписників. Як на твічу, так і на цьому. Давай помагати. Щось получиш за це файне.
I will watch over you.
Так, все. Мені повідомлення зі запізненням приходить. Зараз подивимося. Може бути. А ну, чекай. Я собі тут обновлю.